Затверджена міською радою програма підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків насамперед покликана допомогти в частині фінансування першого капітального ремонту після прийняття будинку на баланс ОСББ. Серед робіт, які найчастіше виконуються в рамках програми – ремонт покрівлі, міжпанельних швів, внутрішньобудинкових комунікацій, систем тепло- та водопостачання, електричної проводки.
У цьому році з міського бюджету виділено тільки на реалізацію цієї програми підтримку виконання капітальних ремонтів на 29 таких об'єднаннях. Це ті 29 об'єднань, які на початок 2015 року всі мали проекти, всі мали відповідні експертні висновки. Даною програмою передбачена можливість якраз фінансування напряму самих об'єднань. Таким чином кошти даються. Замовниками робіт по виконанню капітального ремонту стає якраз саме об'єднання співвласників, не управління благоустрою, не виконком міської ради, а саме об'єднання.
Рішення стосовно того, що в першу чергу потребує ремонту, приймають самі учасники ОСББ.
Я живу в доме номер 6 по улице 22-го партсъезда со дня сдачи дома в эксплуатацию. В нашем доме за эти 25 лет была очень тяжелая обстановка, связанная именно с электропроводкой. Несколько раз были пожары. И в тот момент, когда мы создали наше ОСББ, выбрали руководство, мы решили на общем собрании, что прежде всего нужно нам поменять электропроводку.
Заказали документацию подрядчику, нам все сделали. И сейчас проводятся работы, которые контролируем мы сами.
А от за адресою Симонова 7 ведеться капітальний ремонт системи центрального опалення.
С 1 февраля 2014 года было создано ОСББ в нашем доме. За этот период было сделано очень много работы с нашей стороны, а сейчас нас поддерживают и городские власти. На данный момент ведется капитальный ремонт центрального отопления. Дом, как видите, у нас очень большой, 5 подъездов, работы очень много и работа очень дорогостоящая.
Як зазначив начальник управління благоустрою та житлової політики, міська програма діятиме і надалі, адже вона вже довела свою ефективність у визначенні потреб безпосередніх представників ОСББ.